Всім привіт! Продовжуємо нашу подорож по нескінченній заплаві Сули. Мені подобається подорожувати не по широкому плесі, там, де річка тече одним потоком, а по заплаві, де річка розпадається на безліч різних рукавів. Рукави то розходяться, то сполучаються, утворюючи озера та болота. І ось такі місця мені дуже подобається вивчати. Поїхали зі мною. На карті десь в цих містах є острів, на якому росте сосновий ліс. Можливо, там є гриби, і я хочу це перевірити. А поки подорожуємо вниз по течії. Річка нас сама везе, куди вважає за потрібним. Подивіться, як гарно. Береги в таких рівчаках начебто є, але щоб вийти, начебто й нема. Після дощів течія, як навесні. Скрізь по берегам джунглі. Прибуваємо до нашого острова.
Після злиття двох рукавів річка стала ширша та повноводніша. А ось із глибини боліт показався і високий острів. Треба знайти місце, де можна до нього причалити. А ось із води видно колода із глибами. Але зараз у нас не гриби на першому місці, зараз у нас на першому місці експедиція. А острів уже звисає прямо над нашим рівчаком. Скоро будемо причалювати. Тут місце злиття декілька рівчаків. Тут найкрупніші лини. Висаджуємося на берег. Зробили висадку. Тут хтось робив свій привал. Ну що, пішли вглуб острова.
По острову гриби скрізь, але не ті, що ми шукаємо. Ми знайшли одну цікавинку. Це гриб-трутовик. Він їстівний та навіть смачний, тому беремо його. Гриби всі перерощі, навіть зонти. Я замітила, що в таких місцях грибів буває набагато менше, чим в тих, в яких ходять люди. Люди якимсь чином грибам допомагають. Тут дуже красиво. О, а ось і ті гриби, які ми шукали. Моховик зелений. А ось іще одні. Ми їх, звісно, заберемо. Ось такі гриби можна знайти в тих місцях, в яких не ходять люди. Це гігантський білий гриб. Також тут дуже багато комарів. Але це того варте. Він своє віджив, тому ми зараз його зірвемо, щоб побачити, який він великий. Ой. Ось такий велетень. І на вагу кілограма 3, не менше.
Але залишаємо ми його тут, хай розмножується. Ходімо далі. Тут просто фантастичні місця, навіть з переросшими білими. Піднімаємось вище, тому що тут вже небезпечно. Острів весь в грибах. Але не пора для їстівних наших. Трохи зачекаємо. А щоб не було пустого відра, ми наберемо глив. Переросток. Ну що, я вважаю, що треба вже підвести підсумки. Я вважаю, що експедиція пройшла успішно. Ми знайшли нове грибне місце. Пройде час, і тут будуть білі гриби, багато білих грибів. І я сподіваюсь в той час тут побувати. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.